Привіт, друже! І ця мотивація звучить звичайно для тебе, мій новий друже. Цілую. Отже, ти невдовзі побачиш, як Україна перестала терпіти муки війни. Ти обов'язково зустрінеш перемогу. Ти ще більше радітимеш життю. Така прекрасна весна навколо. Вона подарує тобі найнеповторніші миті цього року. Знайди своє щастя, не сумуй. Навіщо сумувати в такі часи? Все цвіте, все буяє, цвіти. Ти молодий і вродливий, отже, маєш право на це неповторне весняне щастя. Подумай, як ти зустрічатимеш Великдень? Таке неповторне свято Воскресіння. Зустрінь його найнезвичайніше. І просто усміхнися. Ти обов'язково матимеш фінансовий успіх ще більший, ніж маєш. Зароблятимеш чудово. І це обов'язково здійсниться, бо мої слова чарівні. Красуня весна, юна, неповторна дівчина. Вона подарує тобі найчарівнішого сна. Вона подарує тобі найщасливіше реальне життя. Усміхнись.